От працює компресор після ремонту краніка. Тут не зробимо, шнурок обірвався. От нагрузка є чайник кіловат. Вже починає кипіти. Напруга десь, я не бачу добре там. Має 230-240 вольт. Ще буду регулювати. Частоту попробую відрегулювати, маю осцилограф. Зараз кину тестер, подивлюся, яка напруга є. Не хоче тестер стояти, вилітає мені з цього, але якщо руками прижати, показує 220 вольт. А тут показує, скільки тут показує, тут теж так 220. Все, зараз буду намотаю шнурок на ручний стартер. Замовимо новий кранік. Та резинка ненадійна, пускає, я так зробив, воно тримає, але то не є надійно. Поставимо новий кранік і можна віддавати в експлуатацію. Ось такий ремонт.